Пообіцяв запровадити мита проти взагалі всіх, от буквально всіх країн світу, пише Reuters. За його словами, мита, які він збирається оголосити цього тижня, торкнуться не лише десяти-п'ятнадцяти країн, на які припадає основна частина зовнішньої торгівлі із США, а охоплюватимуть усі країни. Трамп пообіцяв представити масштабний тарифний план у середу, яку він назвав Днем визволення. А Єврокомісія розглядає повне закриття ринку Є С для деяких американських товарів та послуг. У європейському каталозі репресій немає червоних ліній, попереджає високопоставлене джерело в Є С. Це означає, що окрім торгової відповіді у вигляді тарифів на американські продукти, Брюссель розглядає можливість використання всього свого арсеналу, який також включає так званий інструмент примусу. Він дозволить закрити європейський ринок для певних товарів чи послуг і навіть заборонить компаніям США брати участь у державних контрактах або проводити участь у проєктах, що фінансуються Є С.